І ми сюди прийшли, щоб його підтримати, бо він вголос озвучив проблему, яка існує у нашому війську. Це відсутність термінів служби.
Під Бабушкінським судом із плакатами про терміни служби зібралися мітингувальниці. Всі вони – родички та друзі чинних військовослужбовців. Сюди прийшли підтримати обвинуваченого у дезертирстві Сергія Гнезділова. Для цих жінок він – справжній герой, адже першим публічно заявив, у служби має бути чіткий термін.
Він воює з вісімнадцяти років, захищає нашу країну і е, своїм поступком він вирішив е, звернути увагу влади на те, що е, військові теж втомилися, військовим теж треба е, відпочинок, демобілізація. В мене воює тато вже майже два роки, і для мене це дуже важливо.
Сергій Гнезділов – український військовий п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади, громадський активіст та медійник. Ще хлопцем пішов добровольцем до Збройних сил України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Брав участь у боях на Донеччині, зокрема у Пісках та Бахмуті. У вересні дві тисячі двадцять четвертого публічно покинув свій підрозділ. Тоді ж і написав пост на власній сторінці у Фейсбук.
Відсьогодні я йду в С З Ч до встановлення чітких термінів служби чи до свого двадцятип'ятиріччя, маючи за своєю спиною п'ять років бездоганної солдатської служби.
За свій вчинок опинився на лаві підсудних. В жовтні двадцять четвертого його затримали Де Бе Ер. Справу кваліфікували як дезертирство. За це йому загрожувало дванадцять років за ґратами. Чоловік запевнив, пішов на такий крок, аби привернути увагу до проблеми демобілізації.
Терміни служби, вони важливі, їх треба встановлювати терміново, бо це і питання мобілізації подальшої в нашій країні, це питання національної безпеки, його треба вирішувати терміново і треба було вирішити ще декілька років тому. Водночас із тим, повертаюсь на службу, готовий повернутися.
Свою провину не заперечує, проте наполягає, він не дезертир, бо готовий повернутися на службу, адже увагу до проблеми привернув.
Я зараз от готовий повернутися. Ми внесли клопотання, я готовий повернутися. Питання в тому, чи позбавили мене цього права, чи я все ж таки маю право.
Угу.
Бо закон каже, що я маю право. Процес, ви бачили в минулий раз, каже, що ні.
На тиск зі сторони обвинувачення нарікає і адвокатка Сергія Анастасія Бурковська. Захисниця каже, повернення Гнезділова до служби навмисно бойкотували.
В військовій частині почались перевірки, почалися якісь незрозумілі затягування відповіді. І зрештою, саме прокурору особисто надійшла відповідь про те, що нібито підпис відзивається. Ми вважаємо, що це маніпуляція була зі сторони обвинувачення і зроблено все для того, щоб Сергій не повернувся. Ми просимо звільнити Сергія Гнезділова від кримінальної відповідальності у зв'язку з його бажанням продовжити проходження військової служби
Сам прокурор Микола Шелест клопотання підтримав.
Стосовно права обвинуваченого і взагалі сторони захисту зі зверненням до такого до суду з таким клопотанням я, звісно, не заперечую.
Аргументи та обіцянка, що Сергій таки повернеться до служби, суддю переконали. І справу про дезертирство закрили.
Звільнити Гнезділова Сергія Олексійовича двадцять шостого нуль п'ятого двотисячного року народження від кримінальної відповідальності.
Звільнили Гнезділова просто у залі суду. Він вже не обвинувачений і точно не дезертир. Чи задоволений рішенням?
Моєю головною метою було привернути увагу до цієї проблеми. Я вважаю, що ця мета виконана. Станом на зараз ставати Стусом чи ще кимось, я не знаю, кого хоче знову бачити українське суспільство у ролі мученика, я не бачу в цьому ніякого сенсу.
На службу Сергій має прибути протягом трьох днів після того, як рішення набере законну силу. А це ще тиждень. Тобто на повернення до війська Гнезділов має ще десять днів. Там буде оператором Б П Л А. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.